То ставте лайки. Сьогодні в мене обзор на мій комбінезон, мій костюм серіалу "Паперовий будинок". Перше я вам хочу показати автомат М шістнадцять. Ось такий прицел. Тут ще був фонарик докріплений. Ну, ось такий автомат. Прикольний. Дальше, дальше. Дальше я вам хочу показати пістолет, який завжди на готові, якщо патрони кінчаться на основному автоматі. Це простий пістолет, перезарядка проста, простий, ну, нормальний, класний. Дальше. Дальше рація, прикольна, балдежна, настояща. Настояща. Настояща, прикольна, ідеальна рація. Дальше. Дальше я вам хочу показати грана-, гранату, завжди на готові і кинути. Дальше. Дальше ще один запасний револьвер, якщо патрони закінчаться і на пістолеті. Дальше, дальше вам покажу взагалі весь, весь вигляд і як він буде виглядати зі всім. А отут якраз в мене фонарик. Зараз я його прочитаю. Добре. Всім пока, підписуйтесь, ставте лайки. На цьому в мене все.